П'яне весілля, ряжені, чоботи або ж просто другий день весілля. Пшивіт! На зв'язку KarінкаUkrainka. Хоч в українській традиції святкують весілля 3 дні, в сучасному українському суспільстві закріпилося саме 2. І про другий день ми сьогодні і поговоримо. В усіх регіонах молодих охоплювали символічні ритуали – обмивання, обсипання, обспівування. А гості і родичі розважалися перевдяганнями, конкурсами та народними забавами, катання на візку, збирання курей, викуп тощо, які зберегли елементи жартівливої демонстрації добробуту. У гуцульських селах на ранок після гучного застілля практикувалося обрядове рядження. Чоловіки й жінки перевдягалися в протилежну стать, що мало відвернути зло від молодят. Повсюдно лунали обрядові пісні. Батьки ще раз благословляли дітей, обсипали зерном та грішми на щастя, мати приколювала на спині нареченого освячені голки. Традиційно вечерею служив залишок від попереднього бенкету або перша домашня вечеря від молодят. Часто подавали ритуальні калачі і короваї з медом. У центральних регіонах на другий день обдаровували молодих ще раз. Від старост та гостей вручали конверти з грошима, речі та хустини. Цей день закінчувався звичаєм покачалок, частування у домі матері нареченої калачами, борщем та іншими стравами.
Подивіться, які красиві наряджені гості. Це просто шалена енергія емоцій. Другий день весілля!
На Вінниччині молоді зранку готували батькам їсти, свати возили батьків нареченої на заквітчаних возиках, і якщо видавали заміж останню дочку, то квітчали і самих батьків. В Кропивницькому, в місцевості Мала Виска, на ранок другого дня батьки несли сніданок молодим. Чоловіки перевдягалися в жінок, одягали хто весільну сукню, хто на свій одяг зверху, спідню жіночу білизну і прив'язували моркву і цибулю. А жінки малювали бороду і вуса, убиралися в великі піджаки і рубашки. На подвір'ї було багато води та болота, бо купали батьків в великому тазу, а потім і самі обливалися водою.
На сході другий день весілля теж продовжували ігри і забави. Зять запрошував до себе тещу, тестя і інших родичів невістки на обід. Це називалося перезва або пропій. У багатьох східних селах ходили з вінками чи рушниками по сусідах, когось убирали циганами, весела хода молодого та дружок у костюмах зі збором гостинців. На Донеччині торжество відбувалося в будинку нареченого. Молоді прислуговували за столом, батьків катали в тачці до річки або криниці. Були також ряджені в костюмах, які підкріплювали веселощі. Потім батьки, наречений і наречена обмінювалися символічними вінками. Зять знімав з тестя, а молода знімала з матері. Неодружені гості, юнаки і дівчата, участі в традиціях не брали. На цей день гості часто приносили подарунки, тканини, гроші, посуд, так зване насито і корито. Дружки у присутніх витягали або викрадали хатні речі з хати матері нареченої, ніжчики, виделки тощо, щоб потім віддати їх свекрусі як символ добрих відносин. На Луганщині після весільної ночі гості розбуджували молодят кумедним кукуріканням, так, ніби після весілля починався новий робочий цикл, і наречена мала встати рано, щоб бути працьовитою господинею. Далі відбувався обряд перезва. Зять запрошує до свого будинку тещу і тестя на обід або частування, символ налагодження хороших відносин. Дружки і бояри могли ходити по селу або ставити циганський або ряджений хід, перевдягання у веселі костюми з метою зібрати гостинці. Це створювало атмосферу святкової вистави, співали пісні та частівки. Святкове меню включало локшину, борщ, смажене м'ясо, калач на знак достатку і гостинності.
В Запоріжжі перевдягнені цигани стояли коло воріт, зустрічаючи гостей, а ряжені гості, тещу і тестя, садили в возики і везли топити в річці. Теща і тесть повинні були обіцяти, що будуть гарними батьками для зятя, а зять мав їх рятувати, даваючи за них викуп. Також для батьків було багато випробувань перевдяганнями для сміху, великі сімейні труси, капелюхи, блискучі предмети, маски. На Одещині обряд багато в чому повторював східні традиції. Дівчата перевдягалися у хлопців, а хлопці у дівчат. Особливість, яка мені запам'яталася в розмові з одеситкою, що вони з подружками бігали до сусідів, розмальовували домашню птицю та прикрашали її квітами, стрічками, а часами й крали. В умовах сьогоднішньої гострої необхідності зберегти українську культуру від сусідів з-за поребрика багато давніх звичаїв відроджуються і активно передаються. Підсумовуючи нашу тему, загалом для всіх регіонів спільним є ідея святкового закінчення другого дня через веселе перевтілення, перевдягання, спільну трапезу, пісні та ігри, що зміцнюють зв'язки двох родин. З вами була KarінкаUkrainka. Бережіть себе і нашу культуру.